Всім привіт, з вами Олег Гельмис, і це моє вже шосте відео про те, як я збираю всякі підробки з Лего. В цьому відео у мене буде такий от саморобний АК-47 з ігри Counter-Strike Global Offensive. Зібрав я його позавчора. Ось такий от він. Ручка, магазин, націлювання. Ну, того що я забув, як називається. Він доволі важкий. Має форму схожу. Як раніше робив, щоб магазин той знімався, тільки він в мене легко випадав і ламався. То я вирішив його назад зробити так, щоб він нормальний був. З другої сторони він зовсім гірший, доволі важкий, зручно його тримати. Ну і файно з ним бавитися. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Олег Гельмис. До побачення.